Опа. Тут вже ветку таку зрізав Віталік. Я дрова вам трохи покидала. Зараз пойду буду в дровнику прибирати, складати буду їх там. Все хочу поладувати. Дала Віталіку віника, щоб позамітав, щоб було вже чистенько там. Ну, отак обрізався горіх. А далі не знаю. Туди треба ще мужик якийсь, щоб допомагав. Як упаде туди далі, то там треба чи воровкою його якось тягнути. Ну, не знаю. Бензопилою собі раз там знизу можна обрізати, де, ну то що ж буде з його паде. Головне, що там, де на хліві лежав, забрали, все акуратненько. Ось сюди наскладала, горіхи пообрівала ось. <clears throat> Горішки пообрівала. А тут пилочкою оцього трошки попіляю, що зможу. А там Віталік бензопилою. Оце така робота. Безконечна робота. Його треба робити, бо якщо його позапускати, то потім йому ради не дасиш, та і все. Одного листя. Я не хочу це так ці горіхи, це так Віталік. Ой, треба, щоб горіхи були. Воно ж, бачите, ще один є. То там не страшно, впаде, то впаде, на городу впаде чи туди. Привіт! Га? Що ти, Артурчик, вийшов? Обход робить? Курочок дивишся? Це називається трансформер. Да? Віталік, ти весь мокрий. Іди в холодочок, іди в присядину в холодок, отуда йди. Отуда там холодок, іди сховайся. Воно туди в дровник. Я там прибрала, іди, кажу. Ну, як хоче. Дивіться. Дуже тяжко, дуже тяжко, що немає кому допомогти. Наш Ігорок лег сьогодні начало 9 ранку. Бачиш, яка жара? Галя, ти чула, як... Ну, Ігор нам трошки вчора помог. Що він помог? Шихвір перенесли туди на город. Отаке дещо держав трошки, помагав. Це ти зарізав, да, і впирав туди?
Зарізав.
Воно так крепше.
Ну, воно стоїть в карманчику.
Да, отам он зарізав. Я зараз увеличую. Там он зарізав, там. Аж туди до кінця.
Щоб воно спиралося на.
Важко, звісно, коли нема кому допомогти. Ну, я тобі конкретно, я тобі допомагаю чи ні?
Помагаєш?
Геть і підказую, що там не виходить, то підказую, як правильно.
А горіх он ще все треба буде, трошки поскладала, трошки молотком порозбивала, руки ось до які є жовті є. А ті є такі ще не розколюються, у зелені, в шкаралупі той зеленої. Може полежать, де потріскають, положила там, просушуються, коротше, роботи повно. Вон на дубових пеньках стоять, бруски стоять у землі на дубових цих. Я ж показувала, да, вчора. А, ні, не показувала це відео. Вже нема коли телефона в руки брати. Понімаєш, як робиш, то коли ж його брати? Ж треба було повиставляти, уровнем теж мірала, он уровень лежить, то уровнем мірала, щоб його було ровненько, бо потім не зійдеться. Да й так. Пообробляла у землі пакети. А думаю, буде стоять, хватить на наш вік. Бо погано, тут же це ж у нас був сарай. Тут у нас був сарайчик.
Сюди чуть вище стоїть.
І так і не робили його. Не робили і не робили, а воно, що ж воно оце, пустота оця, то так хоч і прицепа можна поставити. Все, і машину, і самому заховатися можна, навіть й одежу повішать, коли як негода да просохне. Да й коли діти приїдуть, да коли дощик, да можна он стола поставити, да й посидіти. Таке треба, тому що ну, немає нічого такого, щоб десь було накриття. Не виходить отак. Я вже і так не знаю як. Постаралися. Тоже тут зарізав, це бачу, соєдинів, бо це ж не вистачає по розміру, да, чи що?
Воно ж довге.
Ну, тут теж хорошо зарізав. Стоїть. Позарізав, то хорошо. Хорошо. А ця так буде, ця довга, да? Ну, мені нравится.
Що довге?
Ну, оця. Ну, там може чуть
Та тут ще одна є, ось до якраз остається одна.
Ти розумієш, як класно? Дуже. Що ти казав? Де стовпчик?
Ще стовпчик тут буде, і тут, мабуть, буде стовпчик, щоб там не ставити.
Ну, бо так, якби ми ось сюди уперлися по це, було б хорошо, типу, перестінок. Ми не могли, тому що тут яка для гаража. Скільки це тут ширина його? Отак, туди-сюди. 3, 3,40, почти 3,5.
3,40.
То це отут треба було аж отут ставити стовпа. Нам буде дуже мешати. А також треба і скутера, і возика якогось все. То ми отак придумали, отак, туди. А тут яка ось ця ниша, вона зверху накриється ще, і сюди сніг падати не буде.